Зараз, зараз, Іринка, як повилізають, як повиходять.
Де він є? Вони Бодя привезли?
Хай виходить.
Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Богдане.
Богдане, ми раді вітати тебе в твоєму рідному селі, на твоїй рідній землі. Ми раді бачити тебе живим та, та здоровим. Ти справжній патріот, справжній боєць, ти справжній захисник своєї держави. Слава Україні!
Героям слава! Лупай, лупай того корвалі. Дай сюди, я такі такі двома руками. Значить, стій. Так, бери, занеси в машину. І завернеш під себе. Давай, дівчата, Галя, давай, дівчата. Марічка, давай. Марічка, Марічка. Зараз, зараз, мені Богдан прийде. Богдане, ще сюди. А що ви не Три, три, чотири.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Боже, там рідне село.
Дякую, дякую.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з москалями дан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Вернемо тебе у рідне село.
Дякую. Дякую.
Ленка, Леня, Іринка, мікрофон.
Дякую.
Це наш Бодя.
Дякую. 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 Дякую.
Щиро привітати наші мішки дуже здоров'я, дайте Бог здоров'я.
Дякую. Дякую.
Аби стріляв.
Дякую.
Е, я з вами хочу поздоровкати і два слова запитати. Мій син дзвонив.
Я не знаю,
Аби
Дякую.
виїхав е,
Давай, давай, так, точно.
в Яворова.
Дорогий,
Вчора показували цілий день, що
дорогий наш Богдан, вся громада зійшла сьогодні зустріти тебе.
а добре, що вони їхали. Подзвонив, що неї вона, жінка, зверне до вас, ви маєте безпечні дрова мені.
Ми щиро дякуємо, що ти вернувся в рідне село, живий, здоровий. Ми всі за тебе дуже переживали.
Я кажу, ну то нехай дає, не
Всі молили і просили Бога, щоб ти щасливо вернувся.
Але знаєте, що він поїхав?
Це радість не тільки для твоїх батьків, це радість для нашого всього села, для молоді, для дівчат, для хлопців.
Я маю телефон? Маю, так.
Дай Боже Богу тобі сили, здоров'я, терпіння, яке ти перетерпів, щоб Бог тебе завжди охороняв, щоб Матінка Божа своїм покровом тебе завжди охороняла, щоб Бог і Матінка Божа вислухали наші молитви за нашу неньку Україну, щоб нарешті той Путін дійшов до нього якийсь розум, або щоб який хто бомбу на нього пустив, щоб наші діти не гинули.
Давай його телефон. Він, він дзвонив, я мовчав.
Богдане, нема слів передати тобі, які ми раді. Ти сам бачиш, як сьогодні всі зібралися в моменті, бо ніхто не знав, що то так скоро буде. Але і хлопці, і дівчата, всі і вся громада дуже організовано тебе зустріли і дуже за тебе всі переживали. Не було такого дня, не було такої неділі, щоб ми тебе не згадували.
Ми дякуємо Богові, що Бог тобі допомагав і тебе охороняв. Щоб всі такі верталися, як ти, здорові, щоб їх завжди охороняв Бог, на наших дітей таких, як ти. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Майдану!
Небесній сотні слава!
Дорогі односельчани, я вас теж вітаю з поверненням нашого героя. Може, я щось не так сказала, то вибачте, бо й сама хвилююся, не маю слів. Я думаю, що ми переможемо. І Росія, як агресор, відступить нарешті від, від нашої неньки України. Бо таки так ніхто не тримається, як наші українці. Дай Боже, щоб Бог нас вислухав і далі ми жили в мирі і злагоді. Слава Україні! Чуєш, Володя, зараз.
Дуже вам дякую всім, що ви мене так зустріли. Хочу сказати, що скоро все закінчиться, ми переможемо і все буде добре. Що ще скажу? Слава Україні!
Героям слава! Давайте, відкривайте, хлопці, шампанське.
Володю, ти не минувся нині з Ромком. Дай Бог здоров'я. Дай тебе
Чуєш? Володя, відкривай шампанське.
Яким, яким?
Моїм Він вчора виїхав.
Ні, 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 не бачив його. Ні, я його не бачив.
Полома їх.
Я не бачив. Ну, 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 ну. Ні, ну я не бачив.
То ти назад їдеш?
двадцять дев'ятого числа їду назад.
А дев'ятого?
двадцять дев'ятого.
А, двадцять дев'ятого? То то скоро.
Вересня, ну.
То недовго.
Так. Так, ну на десять днів. Ну так, на тиждень, можна сказати.
Наливай, Бодь. Мені багато не, ну чуть-чуть.
Боже.
Там?
Та все, хватить, хватить. Не споєш зараз.
Мені багато не, я шампанського не дуже вважаю.
А? Ну, то довга історія. Я ж не на курорті був.
Е, слухай, Бодю, ти ще мені конкретно скажи, де ви є, в якій ви керунку?
Не, не загар. Що? Та ми...
Донецький?
Добре, давай, ні, в Луганській області.